І що б ви порадили молодим репетиторам, які також тільки входять в цю сферу, от, зокрема математики?
Не боятись в плані чого? Наприклад, по-перше, не боятися далі продовжувати вчитись, адже нам потрібно вдосконалюватись кожного дня. От я також досі ще ходжу на курси, на онлайн і офлайн. Зараз офлайн дуже мало, але от онлайн дуже багато, дистанційно і з-за кордону стараюся щось підтягнути. Тобто не боятися ще вчитись, це нормально, нормально помилятись, нормально щось не знати, це все нормально, не хвилюватись, бути добрим, бути розуміючим, бути таким, ну, розуміючим в плані того, що дитина, якщо не знає, так, що от, угу, добре, треба щось підібрати якийсь інший підхід. Також шукати інші варіанти способу, методи пояснень для дітей, так, тобто, наприклад, ви бачите, що це щось не те, то не, не боятись зайти в YouTube, подивитися якогось іншого викладача, як він пояснює цю тему. Це нормально.